В Одесу привезли сімох поранених прикордонників, які вижили під час обстрілу катерів в Азовському морі біля Маріуполя. Це сталося 31 серпня. Один катер берегової охорони тоді затонув його командир. Одесид Денис Петухов, і старший матрос Маріуполець Богдан Тищенко, досі вважаються такими, що зникли безвісти. Інших поранених одеські лікарі обіцяють швидко поставити на ноги. Його обличчя дуже обгоріле і порізане осколками. Сергій, як і його побратими, після важкої контузії погано чує і майже не може говорити. Голова, так нормально. Тяжко говорити, Може, от у хлопців, що ви бо Бо казали, що взрив був і далі. Все. А далі більшість морських прикордонників опинилась у воді. Попри важкі поранення, намагалися рятувати один одного. Того о того тому Ну ні, нікого не бросає. Залітає взрив і тоді вже тяжело, що це чисто чистий за шока, навіть. Лікарі запевняють, зараз хлопці у безпеці загрози літнього життя немає. Поранення різної категорії, і комбіновані і опіки з е, осколковими пораненнями, і ізольовані осколкові поранення. Е, Першу первинну медичну допомогу були, була надана їм на попередніх етапах. От, а ми здійснюємо е, доліковування. Прогноз е, загалом задовільний. Вони е, мають бути поверненими у стрій. Катери берегової охорони обстріляли майже за 5 кілометрів від берега. На таку відстань міг долетіти керований снаряд тільки із сучасної російської зброї, каже головний прикордонник країни. Було здійснено із берегової смуги. Значить, із нових турів типу Хризантема. і Характеристика цих турів говорить про те, що їх діє до 6 кілометрів. Катер знаходився близько 4,7 кілометра від берегової лінії. І ті ракети, які влучили їх. Десь близько до чотирьох ракет після цього обстрілу морська берегова охорона вже змінила тактику несення служби. Щоправда, деталі не розголошують. Відомо, що на місці катастрофи працюють водолази, шукають двох зниклих членів екіпажу. Припускають, вони затонули разом з катером. Загалом за час проведення АТО загинуло 55 українських прикордонників. Сергій Сачук, Сергій Галинюк, Одеса, ТСН 1 плюс